Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні до нас завітала в гості лялька Оленка. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, Оленко! Малята, а давайте ми з Оленкою вирушимо у подорож по дитячому садочку. Отже, наша перша зупинка. Діти, скажіть, а чи можуть діти залишатися в садочку одні? А хто завжди поряд з вами? Правильно, вихователь. А що ви робите з вихователем протягом дня? Правильно, займаємось, малюємо, клеїмо, граємо. А як називається кімната, де ми малюємо, граємо? Так, це наша група, групова кімната. А ось погляньте на іншу картинку. Скажіть, а що робить помічник вихователя? Так, приносить нам їжу, миє, прибирає, доглядає за чистотою в нашій групі. Вирушаємо далі. А для чого нам потрібна музична зала? Що тут роблять діти? А що є в залі? А хто головний у музичній залі? Так, діти, в музичній залі ми співаємо, танцюємо, граємо, в різних виставах приймаємо участь, проводимо свята. А головний тут музичний керівник. Наступна наша зупинка – спортивна зала. Що є в спортивній залі? Що ми можемо тут робити? Хто головний у спортивній залі? Так, у спортивній залі є м'ячі, гімнастичні палиці, стінки, обручі. Ми з ними можемо гратися, виконувати різні вправи, займатися фізкультурою, а головний у спортзалі – інструктор з фізкультури. А ще у нас є медичний кабінет. А хто ж тут працює? Що ви знаєте про її дії? Які предмети знаходяться в кабінеті? Так, працює медсестра. Вона допомагає нам заліковувати рани, якщо ми впали, надає нам першу допомогу. В кабінеті є бинти, вата, пластир для того, щоб обробити рани. А що ви знаєте про працівників кухні? Які предмети є на кухні?
Так, працівники – це кухарі. Вони нам готують смачненькі страви. А що це за приміщення? А хто тут працює? Так, це пральня. Тут працюють пралі. Вони перуть нам ковдри, рушнички, щоб у нас з вами було все чистеньке і в порядку. А це що за кабінет? А хто головний у нашому садочку? Хто керує і слідкує за порядком? Так, це директор садочку. А у цьому кабінеті є багато книг, посібників, ігор. Як називається цей кабінет? Хто тут працює? Так, малята, це кабінет вихователя-методиста. І працює тут вихователь-методист. Ось, Оленко, і закінчилася наша подорож по дитячому садочку. Діти, давайте ще раз нагадаємо Оленці, як називаються приміщення, в яких ми побували, і хто в них працює. Молодці, діти! На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!